Всі ми знаємо, що сон дуже корисний для нашого організму. Та далеко не всі знають, які фактори негативно впливають на наш сон, які пози поступово наносять шкоду нашому організму та що категорично заборонено робити перед сном. І так, сон для нашого організму, ми вже знаємо, що він дуже важливий, тому що тільки під час сну наш організм відновлюється. І це було доведено вже давним-давно. І навіть є такий вислів, що їжа не така важлива, як сон. Чому? Тому що в експериментах показано, що людина без їжі може прожити чотирнадцять-п'ятнадцять днів, взагалі нічого не їсти. А от, наприклад, без сну не більше семи-десяти днів. Чому ж так відбувається? А тому що саме під час сну, наприклад, виробляється більше гормона росту, ніж під час того, як ви займаєтеся фізичним навантаженням. Саме під час сну відбувається відновлення нашого організму тоді, коли ми, ви інтенсивно фізично попрацювали протягом дня, чи ви отримали те, що називається емоційний стрес. Тобто без відновлення ми починаємо себе руйнувати. Тому сон важливіший, ніж їда. І для сну повинно, потрібно створити правильні умови.